У кожного з нас в житті є щось найрідніше, сокровенне, таке, без чого ми не можемо уявити себе. Це земля, по якій ми зробили свої перші кроки, земля наших батьків, дідів та прадідів. Вона єдина, де ми почуваємо себе вдома, затишно і впевнено. Недаремно кажуть, що в рідному домі і стіни допомагають. І всі ми з надією чекаємо повернення з перемогою наших захисників. Зовсім скоро кожен українець повернеться до свого рідного гніздечка і буде жити спокійно та щасливо у своїй вільній, незалежній державі. На сцені вокально-інструментальний ансамбль «РИТМОДЕНС». Надія Є. Керівник Валерій Кривицький.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, Надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є.
Надія є, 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 є.
Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Надія є, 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 є.
Надія є, надія є, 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 є.
Допоки сонце сяє, поки вода тече.
Надія є, надія є, надія є, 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 є.
О, надія є, надія є, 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 є.
Надія, надія є, надія є, надія є.
Лиха біда минає, просто повір у це.
Надія є, надія є, надія є, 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 є.
О, надія є, надія є, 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 є. Надія є.